Шановні майстрині, рада вас вітати на рукодільному каналі. Мене звати Вікторія, тут я вишиваю хрестиком. Сьогодні у нас сніжно та сонячно, і напередодні Нового року, в останні дні грудня, я показую вам мої наступні, мої нові зимові старти. Це вже буде друга частина. Першу я знімала і показувала, і зараз я продовжую. Оскільки стартів цих буде не так вже мало, я вирішила поділити на частинки, зняти по ним окреме відео по підготовці, по початку, а потім в кінці зими ми підведемо підсумки, я покажу вам просто все, що я не вишивала. У мене вже є фініші, ну, думаю, що це буде дуже цікаве відео. Ну, я думаю, вам вже цікаво, навіщо я принесла ось ці схеми від Нори Корбет, оскільки ось ця ялинка у мене вже вишита, і ось ця ялинка у мене також вже вишита. Це тому, що я буду починати третю з цих ялинок, ось таку по картині «Зоряна ніч» Ван Гога. По мотивам цієї картинки буде ось така ялинка. Цікаво те, що серед тріо цих ялиночок нормальне якби прев'ю вишитої роботи є у нас лише по ялинці Клімта. По ар-деко та ялинці Ван Гога у нас тільки такі нариси, тільки оригінальні нариси автора, по яким потім схема дороблялася, розроблялася саме в нитках, в бісері, в трежерсах. Тому тут ми можемо побачити, що нас очікує, хоча те, що на картинці ніяк не показує всієї краси. А щоб показати вам цю красу, я принесла ці мої вишиті ялинки показати, бо я хочу все ж таки вже, щоб було повне тріо, і я дістала зі свого рулона. Вони, звісно, в мене не свіжо пропрасовані, тому що ми без світла, але те, що є, я вам принесла. Ну і от подивіться на те, що я вам показую, так, і те, що у нас є на прев'ю, звісно, хіба можна це порівнювати. Ось тут, в цьому рядочку, я додавала ще дві краплиночки, тому що по схемі є зверху і знизу, і мені ось тут було якось пусто, тому я докупляла і сама дошивала. Подивіться, яка це краса і розкіш. Це просто розкіш розкішна. Ось така краса. І друга ялинка. Тут буде все-таки ефект вау набагато більший, тому що ми бачимо ось такий ескіз, лише ось такий ескіз, і ніяк не можемо, мабуть, уявити, що з такого ескізу у нас потім виходить ось, ой, я вам показую зворотню сторону, ось така краса.
Ось ескіз і ось те, що виходить у вишитому вигляді. Звісно, я це все ще вам покажу більш детально в підсумках року, але ну, я не могла вам не принести, не показати, як це просто красиво, щоб ви уявляли, що, незважаючи на те, що тут у нас теж тільки лише ескіз, але це в результаті буде надзвичайно гарно. Все, я все прибрала і залишила тільки те, що стосується саме мого зараз нового старту. Ось ключик до цієї схеми. Так, тут нитки DMC, керони і бісера. Так, і бісера. Далі тут є ще ось такі фотографії, процес створення цієї ялинки від автора. Так, далі вже йде схема. І на ці всі три ялинки матеріал у мене зберігаються ось в такому ящичку. Я скуповувала вже, коли збирала матеріали, да, на всі три ялинки, то все тут і поскладала. Тому поки що тут у мене безлад. Це вже щось використане, мабуть, з минулих ялинок. Це, можливо, підбір якийсь мій в Тохо. Так, металіки. Ну, я буду сідати дивитись по ключу. Я думаю, що ось точно ці керони у нас ідуть на цю ялинку Ван Гога. Ось цей керон синенький. Тут ще в мене Телеартіст, також, мабуть, щось я підбирала, думала, може щось заміняти. Взагалі я планувала всі три ялинки мати вишитими от на кінець цього року, так? Але ну, трошки не так сталося. Зараз я дивлюся, у мене є от раз, два, три, чотири непочатих керона. Скоріш за все, це все сюди. Ну, я ще буду дивитись по ключу. Ось цей керон, як і мені пам'ятається, це з минулої ялинки, просто там треба було два моточка. Але у мене, я купувала два моточка, потім виявилося, що у мене ще є залишки цього керона, тому один моток у мене лишився не початий. Зараз я перепровірю ключ. Переглянула я ключик. Виявляється, що в мене ось ці два керона взагалі лишаються не тронуті, не розпочаті після всіх трьох ялинок. І на ялинку зараз Ван Гога ось цей буде не потрібен. Хоча мені здавалося, що по кольору він там має бути.
Ці також можна заховати. Це те, що я використовувала в попередніх двох ялинках. Так, відкладаю. І ось що мною буде використовуватись. Терени у нас будуть ось такі. І четвертий це розпочатий, 196-й. Далі бісера 0,3015, матовий білий. Ось такий красивий прозорий 0,2016. Жовтенький 0,2002. Далі два пакетика 0,2097. Ось цей 0,3059, 0,3047. Як на мене, найкрасивіший поки що. І ось цей склярус 720-45. Так, ну і також муліне DMC у мене ось тут вже лежить. У мене, бачите, скільки залишків після цих трьох ялинок буде. Але все використається на щось інше. Оскільки це не останній у мене буде зараз процес з різними бісерами, прикрасами і трежерсами, які я вам показую. Ну і не виключаю я ще того, що в процесі і я захочу сама в цю ялинку додати якихось прикрас. Так само у мене було от з ялинкою Art-деко, куди я пододавала. Знову вам принесу і покажу, що я ось ці такі кубки я пододавала сама. Ось ці такі гарні намистинки. От, як на мене, вони дуже сильно грають, відбиваються від світла. Потім ось ряд ось цих зелених біконусів я додавала сама. Ось ці теж. Ну, так само, як і в ялинку Клімта, я додавала ще дві пришиті краплинки там по обидва боки. От тому я думаю, що сюди я теж щось додам, тим більше це найулюбленіша моя ялинка з цих трьох. Я тому і тримала її на десерт. Вона в мене буде починатися остання, тому що це по моїй улюбленій картині. І, звісно, що мені хочеться, щоб вона була дуже красива, з багатьма різними прикрасами. Тому я думаю, що я пошукаю в своїх запасах якісь такі блискучі штучки і пододаю сюди вже в процесі.
Я зараз, у мене око впало на кухню, у мене така коробуля, це Юля, мандрівниця з голкою, передавала подарунки. І я так на це все подивилася. Ну, і там був оцей смаколик, тут були цукерочки. І, звісно, мені спало на думку, що для моєї прекрасної ялинки можна просто окремо сюди, дивіться, як чудово. Ще тільки перекласти зараз DMC муліни. От. І що в мене тут лежить? Ось ці бобінки, щось у мене тут ще лежить чорний, ну, не знаю, чи треба він тут, але хай буде. Якщо він не потрібен, то я викладу. Так. Все. І буде в мене моя ялиночка окремо. Дивіться, як чудово просто. Так, це буде мій старт. І я вам показувала так минулі дві ялинки, і там ви бачили, що вони в мене всі на одній основі. Це Мурано з люрексом. Ну і, звісно, що в мене є така сама Мурано, ось 7211 для ялинки Ван Гога. 50 на 35 шматок. І в мене зараз всі тканини на якісь процеси, які там я буду скоро починати, лежать ось в кошику від Сабіни. Також тут ось поскладала якісь залишки від наборів. Ну, ось тут все, що мені потрібно, щоб було під рукою, то ось цей кошик прекрасно поміщається і має естетичний вигляд. Сабіна Текстиль ЮА, наша українська талановита майстриня. Отже, ялинка в мене зібрана, і це я відкладаю, це буде мій скорий-скорий старт. Наступний старт я вже почала, я вже його зробила і зараз вишиваю саме його. Він увірвався в моє життя абсолютно неочікувано, незаплановано. Я побачила, що вийшла схема від нашого українського дизайнера. Я вставлю вам зараз прев'ю того, що я побачила, і мене зачарувала абсолютно ця схема «Сніжна зима». Я залишу посилання на сторінку автора Анастасія SmugaStitch, дизайнер. І я придбала цю схему, і єдине, що я одразу знала, що приблизно таку от палітру, як показує автор на відшиві, я брати не буду, а візьму сюди також тканину з блиском, але вже не Мурано, а в мене був Белфаст, колір сирого льону з блиском. І я швиденько зібрала ниточки. Там у нас в ключі є ниточки DMC, так, і також певні ниточки є в Weeks Dye Works, тобто такий змішаний ключ. І також ті нитки, які даються в Weeks Dye Works, там є конверсія одразу ж в DMC. Тобто можна взяти або повністю ключ в DMC, або частково DMC, частково Weeks Dye Works. Ну, я подивилася, оскільки це був такий швидкий мій старт, мені хотілося от вже одразу його почати, то я зібрала все, що треба мені по ключу, і Просто подивилася з того, що у мене є з віксів вдома в наявності, і знайшла два. От вони такі. І одним я вже повишивала. Це іде у нас як аналог 898-го. І хочу вам сказати, що можна взагалі не морочитися, а вишивати просто 898. От у нас іде або 898, або 1268 Weeks Dye Works. Ну, не знаю, що в мене з фокусом сьогодні відбувається. От, тому, можливо, знаєте, на самі нитки ці переходи, ну, більш-менш там видно гарно, от, але, ну, ви подивіться. Але на вишивці майже цього не видно, тому я думаю, добре, що я не стала відкладати оце, докуповувати ці ниточки, а почала одразу. І що ж я тут вже не вишивала, я вам зараз покажу, у мене вже є 30%. Тут іде схема так, ну ви бачили, вона йде рядочками. Я почала знизу, трохи я, мабуть, неправильно відрахувала, тому що в мене тут поле зліва більше, справа виходить трохи менше, але ну, я дала тут десь по 7, здається, 6 чи 7 сантиметрів з кожного боку зазору, да, на поля. Тому я думаю, що тут нормально буде все на оформлення, і можна тут опустити трошки донизу, бо теж досить багато. І от я вишила, тут дуже багато білим вишивається, я вишила білим нижній рядочок, потім почала робити ось ці ягідки. Це поки що таке найсмачніше, тому що дуже яскраві, вони зразу оживили цей сюжетик. От, ну і основа чарівна просто, ось цей Белфаст, він блищить. Ну, зараз освітлення таке, вже сонечко сховалося, вже не дуже, але дуже гарно вона виглядає. Почала я другий рядочок, де у нас ідуть хатинки, і от саме ось ці дахи, ось цей дах, ось цей дах, це саме Weeks Dye Works вишито. Або можна взяти 898 колір DMC. Ось так, це я буду продовжувати. Це був мій другий старт цього блоку, так, який вже стався. І зараз я вам покажу третій, скоріш за все, або ялинка Ван Гога, або ось цей, який вам покажу зараз. Це буде старт зимової ночі новорічної, 1 січня, не знаю ще який. Більше схиляюся до все-таки ялинки, бо вона така омріяна і бажана. Ну, а третій мій старт, він дуже такий, дуже цікавий, дуже наповнений різними матеріалами цікавими, тому зараз я це все прибираю і переходимо до мого третього старту.
Так, я одразу вам ставлю картинку, яким буде мій третій старт. Це семплер від Mill Hill, буклет раритетний, знятий з виробництва. Мені пощастило його знайти, і я десь півроку готувалася до цього старту, тому що там дуже-дуже багатий ключ, дуже багатий ключ. Я оці останні півроку я потрошку збирала матеріали. Я вам зараз швидесенько тут зроблю викладку цих матеріалів, які в мене є на цей сюжет. І це ще не все. Це ще не все, що має бути. Дещо я буду брати зі своїх запасів, там біконуси у мене є. Дещо знято з виробництва я буду заміняти іншими матеріалами, але це дуже, дуже насичена схема, з дуже таким насиченим ключем. Зараз я буду викладати все, що в мене є для цього сюжету, всі мої матеріали. Ну, ниточки там звичайні Moulinet DMC, я їх вам показувати не буду, а от все інше, що я збирала, я вам зараз повикладаю. І ви подивитесь, скільки реально багато всього тут має бути. Ось скільки всього потрібно для цієї схеми, і це ще, як я вже казала, не все. Не все в мене куплено, тому що, ну, по-перше, це все фінансове вкладення, так, і, ну, мені здається, що, можливо, навіть і занадто для однієї схеми ось настільки всього. Наприклад, ось цього бісера 0,3014 має бути 9 пакетиків, я взяла поки що 7. Він там іде по всій схемі, ну, подивлюся, можливо, мені і 7 вистачить, а можливо, потім буду докупляти. Ось ці такі біконуси, вони мають бути ще декілька кольорів, я їх не купувала, але я думаю, що інших кольорів у мене там точно є, я ще їх не шукала, але думаю, що я їх візьму зі своїх запасів. Ось ці маргаритки я взяла як можливість замінити те, чого я не знайшла в продажу по трежерсам. Ось тут є ось ці бісера, яких по два, тут треба, мені здається, три. Але я поки що взяла по два. Ось цей дуже красивий, гляньте, яка розкіш. Це той бісерочок, який я використовувала в осінньому мілхілі своєму, який я вишивала підбором. Він там ще мене зачарував. І я прям дуже зраділа, коли побачила, що цей бісерок використовується і в цьому семплері. Дуже красивий ось цей колір, просто чарівний. Подивіться, як гарно це все в розфокусі. От коли розфокус, я хочу ще раз так. <laughs> Я ще раз так хочу. Ось, це просто чарівно.
Так, і є також бісера, які от поки що в мене по одному, але мені здається, вони тут і були по одному. Ось цей дуже красивий, мені подобається. Ось цей 0 20330, таке бронза, темне золото. І теж один з найкрасивіших — це ось цей 030 33. Гляньте, який він красивий. Чарівний колір. Такий фіолетово-малиновий, якийсь фуксія з золотом. Так, що ще тут є з прикрас? Є тут ось ці листочки, є ось такі квіточки. Квіточок у мене більше, ніж потрібно, тому що ними я також буду заміняти деякі елементи, які я не придбала, там їх або у нас немає в Україні, або вони зняті з виробництва. Ось такі листочки. Їх тут 6 штук у мене. Далі по 4 штуки ось таких квіточок, жовта і червона. Такі вони крупненькі. Ось такі зірочки. Тут вони в мене теж не всі, їх має бути ще 4 і має бути 4, мало бути їх 8, але не такого кольору. Вони мали бути такі якісь коричневі, ну вони там є. Тут артикул 121,70, а ті 121,69, здається. Але я взяла ось ці, бо просто вони мені більше сподобались. Я вирішила тут зробити собі таку заміну. І їх має бути 8, у мене поки що 4, не знаю. Або в процесі буду докупляти, або буду заміняти. Далі потрібен ось такий місяць, напівмісяць. І була потрібна ось така білка. Я трохи поганялася за нею, але знайшла. От, знайшла таку собі білку. Так, ну ось ця купка краси, цих блискучостей, цих всіх таких чарівностей, які я буду використовувати для вишивки цього семплера. Почну я, звичайно, мабуть, знизу, мені так буде зручніше. От по принципу ось цього семплера знизу почну. І буду рухатись догори. І почну з ниток, вишию декілька рядочків нитками, потім буду туди додавати вже бісера і прикраси. З приводу тканини я ще не оприділилася. Я думаю, ще над каунтом, чи це буде 28 чи 32. Ну, думаю, що по кольору тканина буде щось приблизно от як сирий льон, тільки без люрекса. Вже тут люрекса не хочу, бо я думаю, що буде достатньо ось цих прикрас. Або щось таке, як не айворі, якесь темніше, може якийсь там крем. Ну, не знаю, я буду ще дивитися, не знаю. З приводу основи по цьому семплеру я ще думаю, буде щось нейтральне таке, але я не знаю ще в якій палітрі.
Тепла, холодна, ну, тобто ось ці такі варіації кольору в мене ще є в думках. Я буду ще сідати, дивитися запаси своїх там тканин, переглядати, щоб вже зрозуміти, що я хочу для себе. От, ну і я зараз ставлю це відео на паузу, так, я повишиваю, постартую, і наступним кадром я просто вам покажу просування по оцьому семплеру, може тут ще додам пару рядочків, і також покажу вам, що я настартувала тут і в ялинці Ван Гога. На цьому ми відео завершимо, і далі, можливо, ближче там до лютого буде ще третій епізод по моїм зимовим стартам. А потім я це все об'єднаю і покажу вже вам одним відео все-все-все.